Ось такі скарби ми віднайшли на горищі. Це глиняні глечики, яким більше 100 років. Один розписаний. Вішалка з рогу косулі. Це навіть не знаю, що це таке. Ну і теж глечик. Антикваріат, раритет. Коштує зараз немалі гроші. Тож, можливо, вас зацікавило щось, пишіть. Також дивіться далі відео, буде огляд на кожен предмет. Плануємо це все продавати. Є різні аукціони, сайти, де поціновувачі старовини це все купують.